Великодні приготування. Вже у четвер на площі Ринок розпочне роботу традиційний ярмарок «Великодній кошик». Влада очікує розмістити тут понад сотню наметів з різним асортиментом. Від традиційних страв, солодощів до пасхальних аксесуарів. Цього року чиновники вперше вирішили збирати з підприємців орендну плату по сто гривень в день з торгівельної точки. Незважаючи на нове фінансове навантаження, у мерії переконують, продукція на ярмарку буде дешевшою, аніж у магазинах та на ринках.
Ми доводимо до виробників прохання, щоб продукція була дешевша на десять-п'ятнадцять, а може і більше відсотків, для того, щоб мешканці були заохочені, мали бажання приходити на ярмарку і здійснювати е, закупівлю. Скажу, що з досвіду попередніх років е, така тенденція є і продукція дешевша. І маю надію, що в цьому році великодній кошик також буде дешевший. Хоча у порівнянні з тринадцятим я розумію, що сама його вартість, можливо, дещо і подорожчає.
А от обіцяних дерев'яних будиночків для торгівлі на зміну непоказним палаткам на великодньому ярмарку не буде. Через брак коштів чиновники не встигли їх замовити. Готуються до пасхальних свят і в управлінні культури. Обіцяють провести тематичні заходи у кожному мікрорайоні та приміському селі. Апогеєм стане наступний вівторок.
Це буде на Вічовому майдані о п'ятнадцятій годині, в якому візьмуть участь понад тридцять хорових колективів, це і церковні колективи, світські колективи, ансамблі, які брали участь впродовж тих тринадцяти неділь, які були від, починаючи відлік від дванадцятого січня.
Великодні святкування організують для дітей Івано-Франківська і шкільні заклади.